Сьогодні у нас на огляді ось такий зонт для рибалки. Зі шторкою. Шторка зачиняється. Ніде нічого не дує. Ось я взяв для прикладу вудочку. Симітуємо, що ми на рибалці. От. Сидимо на стулиці. О, удочка. М. Ось такі приїхали для нас стільці. Дуже гарної якості, повністю металеві. Е, Ця тканина брезент, ручки м'які. І що саме головне, мені сподобалось те, що є столик, це дуже зручно, дуже. Тобто сів, е, сидиш, ловишся рибку там, п'єш пивко, відпочиваєш. І стільці, вони, бачите, які вони широкі. Тобто є ж, є ж люди такі, що е, побільше за мене. От мені дуже зручно. Я думаю, сюди, дивіться, скільки ще місця. Тобто, я думаю, ширина така достатня. І чим хорошо, що вони металеві. Дуже гарна якість. А дивіться, який набор у нас комплект. А, шторочка може від, від селя відстібатися, тобто буде, давайте я зараз покажу все. Тобто буде просто у нас зонт окремо, кому буде жарко. Відстібнули. Та і все. Все зручно відстібається. Ось просто, бачите як. Ширина зонта, то есть спокійно можна сховатися від сонця або від дощу дві людини. Тобто, бачите як. Е, у зонта є нахил в різну сторону. Отак воно відкручується і нахиляєте сюди, сюди. Потім раз виставили куди потрібно. Ну, залежить від того, відкіля сонця. Виставили, закрутили, все. Потрібно ще шторочку. Дуже зручно, раз, щоб спину не дуло, буває вітер, або буває сонце. Це дуже зручно. Раз, пристібається. Все на змійці. Зонт сам виготовлений з хорошої тканини, не промокає, не вигорає. Якість дуже добра. Раз і пристебнули. Дивіться, щоб не роздувало, знизу в комплекті йдуть ось такі колишки. Тобто ви по колу зонта вставили і все. Бачите, як зручно. Так, всюди ось вони стоять, поставили. Ось. У, у багатьох вони, кстати, до речі, не йдуть в комплекті. От. Ми продаємо вже е, з цими колишками. Ось он такий зонт. Бачите, як красиво все виглядає.
Ще є у нас такий набір. Та ще я вам зараз покажу. Ви можете у нас купити ще набір зі столом. Ось такий стіл. Тобто буде стіл, стільці і зонт. О, бачите як. До речі, можна буде зонт вставити, от в столі є отвір, сюди вставляєте і все. Ну, воно буде по колу. Ну, мені так більше подобається. Сидиш тут затишно так. Взяв удочку, о, пивко, удочка. Що може бути краще? <laughs> М. Так що переходьте за посиланням на наш сайт, замовляйте, отримайте ще знижечку від нашого магазину. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайк. Пока.